З перших хвилин після атаки росіян вони почали гасити вогонь та рятувати людей. Майстер-сержант Дмитро Тарасенко, сержант Антон Д'яченко, головний майстер-сержант Андрій Шеляков, рятувальники з різних пожежно-рятувальних частин Києва. Саме вони 2 січня одним із перших ліквідовували наслідки ворожих атак. Їхню відвагу у одному зі своїх вечірніх звернень відзначив президент України. Тож, хто ці чоловіки, про яких говорив Володимир Зеленський в сюжеті Софії Куценко.
Це кадри ліквідації наслідків російської ракетної атаки по Києву 2 січня. З перших хвилин після ударів сотні рятувальників приборкують полум'я та евакуйовують людей з понівечених будинків. Наступного дня у своєму зверненні президент особисто подякує кільком із них.
Я хочу відзначити особливо рятувальників, які працюють в Києві. Майстер-сержант Дмитро Тарасенко, сержант Антон Д'яченко, головний майстер-сержант Андрій Шеляков. Я дякую вам, хлопці.
Цій багатоповерхівці у Солом'янському районі дісталося найбільше. Уламки ракети росіян впали просто на подвір'ї. Вмить будинок охопила пожежа. Рятувальна частина, в складі якої був сержант Антон Д'яченко, першою приїхала на місце події. Задача Антона була рятувати людей з палаючих під'їздів.
Була така ситуація, коли температура була настільки, що я лягав на пузо, можна сказати, що повністю лягав на землю і зі стволом, пробираючись, включав розпильоний струмінь води і проливав, збивав температуру, бо інакше не можна було.
Ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій таких масштабів, каже Антон, важко і фізично, і морально. Однак на службі чоловік завжди зберігає холодний розум та робить максимум задля порятунку інших. Те, що його роботу відзначить президент, не очікував. Для нього це остаточне переконання, що він на своєму місці. В професії сержант вже 3 роки, свої обов'язки знає досконально. Однак з початком повномасштабного вторгнення, каже, довелося зіткнутися з новими викликами.
Є вірогідність того, ну, як практика показує, це повторні обстріли на місце самих завдання ракетних ударів, цих дронів. Був такий, допустим, у нас виїзд, ховалися, бо тому що летів дрон, і всі буквально заховалися за той дім, в який він влучив.
Ім'я Андрія Шелякова у вечірньому зверненні президента почули його родичі. Він один із ліквідаторів масштабної пожежі на складах 2 січня. Там уламки ворожої ракети спричинили загоряння на території понад 5 тисяч квадратних метрів. Вогонь, каже Андрій, гасили 3 доби.
Там були і руйнування конструкцій, і коли ми заходили вже безпосередньо в складські приміщення, стеля падати почала. І так трошки відійшли, потім Приступили вже, ну, ці очаги. Ну, було складно, тому що все падає, воно знизу горить. Це дуже складно тушити все.
В ДСНС Андрій служить з 2010-го. Попри щоденні ризики та небезпеку, каже, це справа його життя. Її старається виконувати сумлінно та з максимальною користю для суспільства. За роки служби, зізнається, бачив чимало людського горя. Однак навчився абстраговуватися, пояснює, зайва емоційність заважає роботі. А надзвичайникам завжди потрібно діяти швидко та злагоджено в команді.
Ми просто розраховуємо друг на друга. Ми працюємо разом і ми повинні знати, що у тебе за спиною стоїть та людина, яка тебе не кине.
Наслідки ворожого обстрілу 2 січня ліквідовували і в Подільському районі. На місці разом зі своєю частиною працював майстер-сержант Дмитро Тарасенко. Там горіли складські приміщення, пожежу приборкали за 8 годин.
Складність гасіння в тому, що дуже багато таких конструкцій, що дуже складно під них попасти іменно всередину.
За плечима Дмитра Тарасенка тисячі надзвичайних ситуацій. За 23 роки роботи, каже рятувальник, бачив багато. Останні 2 роки вся служба ДСНС працює у нових, більш складних та жорстоких обставинах, каже чоловік. Та попри все є і позитивні моменти.
На позитиві те, що врятуєш людину і, ну, так би, як би мовити сказати, що вона жива. І це вже позитив сам для себе, що не дарма я прийшов сюди на роботу.
Сміливість, бажання будь-що допомогти та у разі необхідності віддати своє життя за порятунок інших. Це те, що об'єднує цих чоловіків, а ще скромність, з якою вони приймають відзнаку у зверненні президента. Кажуть, не роблять нічого незвичайного, це просто їхня робота. Софія Куценко, Володимир Ситюк, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».